Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. В Придністров'ї спрощено процедуру реєстрації земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Штрафи можна замінити громадськими роботами. Таку пропозицію виніс на розгляд уряду Мін'юст. За кілька років зрошувальні земельні площі в республіці планується довести до тридцяти тисяч гектарів. Президент Придністров'я Євген Шевчук підписав розпорядження, яким спрощується процедура реєстрації земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Йдеться про ділянки, зайняті ріллею і багаторічними насадженнями, за якими немає суперечок з сусідніми користувачами. На думку багатьох фахівців, це розпорядження ще й знизить фінансове навантаження на землекористувачів при реєстрації прав на ці ділянки, адже тепер при підготовці необхідних документів дозволяється докладати замість плану ділянки землі його креслення без прив'язки до державної системи координат. А це, у свою чергу, означає, що не потрібно буде проводити топогеодезичні дослідження. Зараз їх здійснюють приватні організації на платній основі. Складанням креслення земельної ділянки займатимуться земельні служби при територіальних управліннях сільського господарства, причому безкоштовно. У Придністров'ї за адміністративні правопорушення планують ввести такий вид відповідальності, як обов'язкові роботи. Відповідні поправки сьогодні представили в ході засідання уряду республіки. Сьогодні у Придністровському кодексі про адміністративні правопорушення передбачені різні види стягнень. В основному це штрафи. Однак, кажуть у Мін'юсті, в деяких випадках більш ефективним буде покарання у вигляді так званих громадських робіт.
Введение нового вида взыскания за административные правонарушения позволит судам наиболее эффективно и разносторонне применять меры ответственности в отношении лиц, совершивших правонарушения, с учетом личности правонарушителя и с учетом степени общественной опасности совершенного правонарушения.
Введення нового виду стягнення за адміністративні правопорушення дозволить судам найбільш ефективно і різнобічно застосовувати заходи відповідальності щодо осіб, які вчинили правопорушення з урахуванням особи та ступеня суспільної небезпеки скоєного злочину.
За пропозицією Міністерства юстиції, такому покаранню за рішенням суду будуть підлягати правопорушники, які мають безоплатно у вільний від роботи чи навчання час займатися, наприклад, діяльністю з благоустрою свого населеного пункту.
Законопроектом установлены временные рамки обязательных работ в день, в неделю.
Законопроектом встановлено тимчасові рамки виконання робіт у день і тиждень.
Предусмотрена также замена отбывания обязательных работ на административный арест в случае, если лицо уклоняется от отбывания обязательных работ.
Передбачена також заміна відбування обов'язкових робіт на адміністративний арешт у разі, якщо особа ухиляється від виконання обов'язкових робіт.
Целями
На думку ініціаторів змін, введення подібного виду відповідальності у адмінкодексі дозволить не тільки виховувати порушників, а й попереджати можливі правопорушення. Такий вид покарань вельми широко використовується, наприклад, в Європі та Америці. На підтримку агропромислового комплексу нашої республіки із держбюджету минулого року було виділено дванадцять мільйонів рублів. Переважно їх спрямували на ремонт та реконструкцію систем зрошування. Завдяки цим коштам вже сьогодні відновлено шістдесят три насосні станції, двадцять вісім з яких у Григоріопольському районі. Тут минулого року зрошувалося лише дев'ятсот гектарів землі. У дві тисячі тринадцятому планують збільшити площу до трьох тисяч.
Реконструкція систем зрошення – одне з головних завдань, які стоять сьогодні перед державою та Міністерством сільського господарства республіки, вважають у відомстві. Минулого року вдалося полити шість тисяч гектарів землі. Цьогоріч їх мають намір збільшити більше, ніж удвічі. Загалом до дві тисячі п'ятнадцятого року їх площа має скласти тридцять тисяч гектарів. Це третина від тих, що зрошувалися за радянських часів.
В этом году приобретено сорок установок поливных.
Цього року придбали та встановили сорок поливних установок. Господарства, які їх мають, вже зрозуміли силу зрошення.
И уже установлены, если заводы там были один уровень полива, то вы посмотрите, хозяйства, которые поливают установку одну.
У нас прекрасні сорти пшениці. Якщо дати їй полив, то ми гарантуємо урожайність по п'ятдесят-шістдесят центнерів з гектару.
У Григоріопольському районі у радянські часи зрошувалося тридцять тисяч гектарів землі. Сьогодні головний і поки чи не єдиний замовник поливу – Григоріопольський комбінат хлібопродуктів. Підприємство обслуговує три з половиною тисячі гектарів землі, вирощує пшеницю, ячмінь, соняшник, ріпак. Поливати поля, кажуть, почали з минулого року, змусили погодні умови.
Купили четыре старые машины «Фрегат».
Ми придбали чотири старих фрегати, ще закупили п'ять нових австрійських дощувальних машин, ще п'ять очікуємо цього тижня.
Из четырех две восстановили, то есть в данный момент они работают. И закупили еще пять дождевальных машин австрийских, и еще пять мы ждем на следующей неделе дождевальных.
Плануємо цьогоріч охопити півтори тисячі гектарів землі. Вода – це життя, і без неї ми нікуди.
Планируем вообще охватить, ну, порядка полторы тысячи гектаров на орошение.
Ми чекаємо високих урожаїв, а останній дощ був четвертого квітня, тому потрібно починати полив.
Ну, пока на сегодняшний день, значит,
Як зазначає Федот Цибульський, сьогодні відомство намагається зсунути з мертвої точки ще одну важливу проблему. Багато із землекористувачів, маючи поливні землі, не поспішають вкладати гроші у відновлення зрошувальних систем. Завдання держави, запевняє заступник міністра, подати воду на поле, а аграріїв ефективно її використовувати, аби отримати високий урожай.
Будем применять, может быть, какие-то жестче законы, и об этом мы сегодня тоже говорили, к тем, кто на поливном поле не вкладывает, не, не использует ее как поливное, потому что оно, сегодня даже если говорить об обмене, то поливной в два раза дороже, если менять ее.
Необхідно посилювати закони для тих, хто не використовує поля як поливні, не вкладає гроші. Будемо вживати різних заходів від об'єднання бідних підприємств навколо потужного агрохолдингу з поливними землями або здійснюватимемо обмін полями.
Оно, оно, оно способно дать в два раза больше урожай и гарантировать его.
Зараз поливні землі вдвічі дорожчі, вони можуть дати вдвічі більший урожай. Це серйозне питання, і ми не можемо його залишати так.
Это серьезный вопрос. Мы должны отводить.
До зрошування григоріопольських полів готові всі двадцять вісім насосних станцій, однак заявки на подачу води отримали лише дві.
Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин.
Народний рух України та Українська народна партія об'єдналися. Вони створили нову національно-демократичну партію і тепер іменуються просто «Рух». Рішення ухвалили на спільному з'їзді, затвердили склад оновленої політради і внесли зміни до статуту. Відсьогодні у Львові вивіски із написом «Алкоголь» поза законом, їх замінять на напис «Міцні напої». Рішення ухвалила міськрада. Львів'яни вирішили таким чином боротися із пропагандою зеленого змія. І дослухалися до скарг батьків. З вітрин, які виходять на вулицю, приберуть пляшки. Якщо підприємці не послухають, на них очікує покарання від штрафу до знесення кіоску. Робили реконструкцію сходів, а натрапили на історичну знахідку. Столичні будівельники під час ремонтних робіт випадково розкопали на Володимирській гірці чавунну трубу першого централізованого водогону Києва. Фахівці з'ясували, її закопали в тисяча вісімсот сімдесят другому році, але й досі вона у хорошому стані. Реконструкція колони магдебурзького права та сходів на Володимирській гірці триває, а знахідку тепер передадуть до музею Київводоканалу. В Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі відзначили Міжнародний день матері. Хоча офіційно він встановлений Конгресом С Ш А восьмого травня чотирнадцятого року минулого століття, українці вперше відсвяткували його в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, але не на рідній землі, а в Канаді за ініціативи спілки українок цієї держави. І тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році День матері став повноцінним святом України. Указом президента була встановлена його офіційна дата – друга неділя травня.
Традиційне свято матері студенти кафедри української філології цьогоріч провели в Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі. Разом з ліцеїстами вони запросили своїх мам, бабусь, щоб підтримати традиції бережливого ставлення до жінки як берегині роду і охоронниці домашнього вогнища, і вшанувати найдорожчу людину в житті кожного – маму.
Образу матері, якщо його розглядати, то це не тільки мати, мати біологічна, це і батьківщина, це і мати в духовному смислі цього слова, і саме на цьому буде розставлені акценти протягом цього заходу, для того, щоб діти і самі студенти вони зрозуміли, що це інколи це різні поняття, а їх об'єднує одне, одне і те саме спільне, що як батьківщину, так і мати, і не, не вибирають, вона дається по народженню на все життя.
Студенти та учні для своїх найрідніших людей підготували пісні, вірші. Квіти і найтепліші та найніжніші слова в цей день були саме для них і про них, щоб хоч якось віддячити за недоспані ночі, за турботу, за життя. Сльози щастя, гордості, безмежної материнської любові затремтіли на обличчя жінок.
Ми дійсно дивимося і розуміємо, що мати – це найближче, це найважливіше у нашому житті. Ми повинні, ми повинні берегти її, намагатися, намагатися зробити так, щоб вона посміхалася, посміхалася і шано-, пишалася нами.
Антоніна Маринова – випускниця університету. Сьогодні вона ведуча свята. Каже, образу матері приділяється велика увага як в українській, так і в інших літературах світу. Недарма для своєї дипломної роботи обрала тему «Мати в творчості українського письменника Андрія Малишка». Саме його поезії сповнені прекрасних почуттів до жінки, що випестила, викохала і дала життєвий заповіт. А відома всім пісня про рушник стала по-справжньому всенародною.
Для мене образ матері – це, по-перше, образ лагідний, ніжний, тендітний, мужній, можна так сказати. Тобто мати – це найдорожча людина в нашому житті. Для неї хочеться завжди висловлювати слова подяки і любові.
Жінка в Україні споконвіку є берегиною сім'ї, духовною опорою роду. Саме на її плечі лягають нелегкі побутові клопоти, виховання дітей. Можливість сказати матусям найтепліші слова на Заході була у кожного, адже немає людини ріднішої і ближчої, ніж мама, і немає на світі любові сильнішої, ніж материнська.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, двадцять другого травня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень двадцять шість двадцять вісім вище нуля. У столиці вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім з позначкою плюс. Атмосферний тиск в межах норми.